От скажіть, чи доводилося чути таке? Іду я, значить, учора вулицею. Здавалося б, ну як це «іду», якщо вчора? Граматична помилка? А от і ні. Насправді це такий собі мовний фокус, дуже потужний прийом, до речі. Саме такі, на перший погляд, помилки і роблять нашу мову живою. Вони можуть перетворити звичайну розповідь на справжню яскраву сцену, а якесь прохання на безапеляційний наказ. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
Вітаю! У цьому розборі ми зазирнемо за лаштунки нашої мови на справжнісінький граматичний маскарад, де дієслова, уявляєте, приміряють чужі ролі. Ми побачимо, як звичайне прохання може звучати, наче сувора команда, і як розповідь про минуле здатна перетворитися на динамічний екшн-фільм. Це буде розмова не про сухі правила з підручника, а про живу, гнучку і неймовірно цікаву мову.
Давайте уявимо, що дієслова – це актори на великій сцені. У кожного є своя стандартна роль – розповідати, наказувати, висловлювати якусь умову. Але іноді, знаєте, для сильнішого ефекту вони обмінюються костюмами чи масками. І використання таких прийомів – це зовсім не помилка. Навпаки, це свідчить про глибоке розуміння мови та її багатючих виразних можливостей.
А чи замислювалися коли-небудь, як одне єдине слово може перетворити ввічливе прохання на наказ, який неможливо оскаржити? Давайте розберемося в цьому мистецтві. Отже, перша сцена нашого маскараду – це накази. І тут, повірте, відтінки вирішують абсолютно все.
І от подивіться, яка разюча різниця в тоні. Одне діло різке «напиши», і зовсім інше «написав би ти». Відчуваєте? Дієслово тут ніби одягає таку собі маску ввічливості, і все, категорична вимога миттєво перетворюється на м'яке, майже дружнє побажання. Це ж ідеальний варіант для ситуації, коли треба зберегти добрі стосунки, правда?
А ось іще одна цікава маска. Замість звичного наказового «підготуйтеся» вчитель або керівник може сказати «підготуєтеся». Майбутній час тут працює як офіційна, така непохитна інструкція. Такий прийом часто використовується там, де є чітка ієрархія. Він ніби підкреслює, дія є обов'язковою, вона вже запланована і обговоренню не підлягає.
І нарешті найсуворіша форма – інфінітив. Прийняти пост. Звучить набагато категоричніше, ніж просто «прийми». Ця форма прибирає будь-яку персоналізацію, будь-які емоції, залишаючи лише голу суть команди. Одразу згадуються знаки, які ми бачимо повсюди. Не смітити – це короткий, безапеляційний наказ, що просто не допускає жодних заперечень.
Так, з наказами розібралися. Тепер переходимо до наступної частини. Зараз ми побачимо, як ті ж самі дієслова можуть перетворити звичайнісіньку історію на захопливий трилер, повний несподіванок. Готові? Поїхали!
Ключовий прийом тут – це так званий ефект живого кадру. Це коли оповідач ніби вмикає камеру, і подія, що вже минула, раптом починає розгортатися прямо перед очима. А досягається цей ефект завдяки дуже хитрому використанню дієслівних форм, що створює неймовірне відчуття присутності.
Ось як це працює на практиці. Замість спокійного «я підказав» ми чуємо емоційне «а я візьми та й підкажи». Бачите? Використання наказового способу в розповіді про минуле створює відчуття, що дія відбувається імпульсивно, раптово, просто тут і зараз. Ми ніби самі опиняємося всередині того моменту і спостерігаємо за спонтанним рішенням героя.
Отже, яка мета цього прийому? Не просто розповісти, а саме показати. Він передає оцю раптовість дії, створює кінематографічний ефект присутності і додає цілу палітру емоцій, здивування, а іноді такої легкої досади. Цей інструмент, до речі, дуже активно використовують у літературі та кіно, щоб максимально залучити аудиторію і створити напругу.
Чи може мова бути машиною часу? Здається, щось із галузі фантастики, правда? А виявляється, ще як може. Давайте подивимося, як дієслова переносять нас то в минуле, то в майбутнє, роблячи розповідь неймовірно живою і переконливою.
Це, мабуть, найпопулярніший трюк. Подія трапилася вчора, а розповідаємо ми про неї сьогодні, але використовуючи дієслова теперішнього часу. Це створює такий потужний ефект присутності, ніби минуле наближається, а слухач із пасивного спостерігача перетворюється на безпосереднього свідка подій.
А ось і наш приклад, з якого ми, власне, і почали. Ну, давайте просто порівняємо. Можна сказати «я йшов учора, а собака бігла». Звучить, ну, як звичайний спогад, нічого особливого. А тепер послухайте. «Іду я вчора, а собака біжить». Ну як, відчувається різниця? Одразу з'являється динаміка. Теперішній час робить розповідь настільки живою, що ми ніби бачимо всю цю сцену на власні очі. Історія просто оживає.
А ось вам і подорож у майбутнє. Коли замість «поїдемо» кажуть «їдемо», говорячи про завтрашній день, це вже щось більше, ніж просто план. Це, по суті, констатація факту. Така заміна підкреслює 100% впевненість мовця і створює відчуття неминучості. Все, рішення прийнято, і воно не підлягає змінам.
Добре. Але навіщо взагалі потрібні всі ці граматичні перевтілення? Це ж не просто якісь цікаві мовні фішки. Насправді, це інструменти, які показують справжнє глибоке володіння мовою. Розуміння цих прийомів дозволяє не лише краще висловлювати свої думки, а й набагато глибше розуміти наміри та емоції інших людей.
Давайте коротко підсумуємо. Ми розібрали три ключові техніки. По-перше, керування тоном наказу. По-друге, створення драматизму за допомогою живого кадру. І по-третє, оживлення історії через гру з часом. Спробуйте застосувати ці прийоми у своєму мовленні і побачите, наскільки яскравішою стане комунікація.
І ось головний висновок на сьогодні. Вміння користуватися цими прийомами – це ознака неабиякого відчуття мови. Тож не біймося дозволяти нашим дієсловам танцювати і приміряти різні маски. Саме це робить мову не просто набором правил, а справжнім живим мистецтвом. А тепер, коли всі секрети дієслів акторів розкрито, спробуйте прислухатися до розмов навколо себе. Можливо, вдасться помітити цих маскарадерів у дії. Цікаво, яких саме вам пощастить впіймати сьогодні.